Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Нарешті я дочекалася свою посилочку з насінням. Це перше насіння в цьому році. Замовила десь, по-моєму, 4 січня. Ну, якби довгенько, але бувало таке, що місяцями чекала. Тому розпаковую. Зараз побачимо. Надо було взяти список, що я замовляла, чи все прийшло. Але вже потім передивлюся. Ну, гарно запакували. Так. Оце, друзі, 550 гривень, здається. Ну, не знаю, чи все є, чи немає. Садиба. Фірма називається, по-моєму, сам сад чи щось таке. Ну, ось циліндру замовила. Буряк столовий Дейтройт. Дуже вихваляють його. Атаман теж довгенький. Помідор цукровий бізон. Бачите, це все одної фірми Садиба. Це з крупних. Хеппінет я дуже хотіла, мені сподобався. Я в цьому році, ну, в минулому році вирощувала. Тут трошки, не знаю навіть, скільки тут його. В пакеті 10 штук. Мені сподобався. У мене в парнику він був до самих заморозків. Пасалімо, теж мені сподобався огірок. Квасоля зернова, пактол, квасоля зернова мішле. Так, квасоля спаржева Роману. Так, огірок роднічок дуже хотіла, знайшла на цій фірмі, тому й замовила. До речі, друзі, хто користувався цим насінням, саме Садиба, напишіть, чи сподобалось, чи ні. Ну, у мене іноді попадалося, але я не звертала уваги, так що не знаю. Так, це в нас капуста Кевін. Це, здається, дуже ранній гібрид. Так, це в нас Агресор, це пізня. Теж насіння мало, сподіваюся, що не підробка. Так, морква Болівар, коротенька, я вже колись розповідала, що у нас длинну моркву не можна викопати, вона ламається, ну, ґрунт, видно, твердий і неможливо. Тому заказала коротеньку. Кабачок Іскандер, я його завжди купляю поштучно, а це тут, мабуть, 10 штук, 5 штук навіть. Ну, по-моєму, по ціні так само виходить, тому вже купила, щоб було. Так, і кабачок Арал. Теж такий кущовий, здається.
Не видно, там, ну, відбита ця. Так. Буряк столовий Кіорджа з кільцями. Так. Горох цукровий Авола. Ну, це я читала опис, мені сподобалось, замовила. І горох цукровий Джесіка. Теж в описі. Ну і накладна. Оце все, що я замовила. І зараз скажу вам, на яку суму. Так, ага, сума не вказана, ну, загальна сума. Загальної немає. Але ціни різні. Буряк отой в маленьких пакетичках по 12 гривень, по 10 грам 28 гривень. Горох, ну, горох здоров'ю пакування 48 і 54 гривні. Кабачок 34 і 30. Капуста Агресор 32. Кевін 30. Квасоля спаржева 20. Зернова 22 і та, і та. Так, морква 42, 10, ой, 400 штук. О, так що мені вистачить. Так, огірок Пасалімо 36, огірок Роднічок 30, томат Хепінет 36 і томат цукровий Бізон 10 гривень. Отакі у нас покупки. Це тільки перше моє замовлення. Я хотіла замовити професійне насіння, але через інтернет не вдалося, а пробувала дозвонитися, було зайнято, не дозвонилася. Це теж, ну, в телефонному режимі замовляла ці насіння, тому що щось я чи не можу розібратися, чи щось в мене з інтернетом, не знаю, ну, не могла я через інтернет замовити. Так що такі в мене покупочки. Ну і, друзі, хочу трошки зупинитися на такій темі, як що і коли висаджувати. Хто мене за мною слідкує, бачили, що я висадила помідори, але, ну, хто дивився, той, ну, всі мої відео, хто дивився, той бачив, що я казала, я провіряю помідори, насіння на всхожість. Тому що деякі насіння дуже старі, і я хвилювалася, що вони можуть не зійти. Практично всі зійшли. Я сьогодні не дивилася, там ще в мене залишилося три сорти, то треба подивитися, то не можу сказати, а так всі посходили. Ну, і просто мені вже їх шкода викинути, я їх просто залишила. Ну, будуть, будуть, не будуть, не будуть, там по дві-три зернинки, по два-три сходи, тому Ну, нічого тут страшного немає, я їх залишу. Получиться виростити, получиться, не получиться, не получиться. Висадила ще трошки раніше кімнатні. Ну, кімнатні, для них умови можна створити такі, щоб вони росли, і вони будуть рости, і нічого в цьому страшного немає. А так, хочу звернути вашу увагу на те, що зараз дуже багато у інтернеті появилося відео, що люди висівають вже і перець, і помідори, і баклажани, і капусту, і квіти. Звичайно, в когось є умови, і це все можна вже висівати. Але якщо у вас немає отоплюємої теплиці, якщо у вас немає приміщення теплого, де ви можете і зробити підсвітку, і утворити сприятливі умови для вирощування, то це дуже зарано. Я колись теж хотіла, щоб в мене пораньше була там і овочі якісь, і квіти, але, ну, в домашніх умовах, коли у вас немає ніяких спеціальних умов для вирощування, це все тільки марний труд. Ви потратите насіння, потратите своє время, і воно все пропаде. Або навіть якщо воно і доживе до весни, і буде, ви його висадите в ґрунт, воно не буде мати того ефекту, який має бути, ну, при нормальних умовах вирощування. Тому, друзі, перш чим щось висівати, поцікавтеся, які сроки сходу, ну, за який період з насіння появляться всходи. Це теж залежить від температури в приміщенні, при якій температурі ви будете вирощувати, які світлові умови. Ну, для розсади зазвичай світло не потрібно. Деяку розсаду навіть навпаки ставлять десь в темне місце до всходів. Тільки появляються всходи, тоді виймаємо їх на світле місце, чуть-чуть понижаємо температуру і тоді так вирощуємо. Я в минулому році, здається, зробила помилку. В мене, мабуть, не в минулому, позаминулому році. Зійшла розсада, я її всю повиносила у прохолоду комнату, і вона почала чахнути, тому що різкий перепад температури пішов, і для неї вже ті умови були, ну, як стресові, і вона почала пропадати. Тому набагато не можна понижати, тільки чуть-чуть. Так само треба вираховувати, коли ви маєте висаджувати і куди її маєте висаджувати. Як я вже казала, якщо у вас опалювальна теплиця, то ви можете, і вже можна було і до Нового року ще посіяти там деякі культури. Якщо у вас немає теплиці, ви повинні вирахувати, коли ви будете висаджувати в відкритий ґрунт. Зазвичай Іде період від сходів до, ой, від посіву до сходів, там, ну, різні рослини, ну, в середньому від неділі до 2 неділь, поки зійдуть. Ну, я ж кажу, залежить і від температури, і від рослини, і від всього, і від насінини, тому такі строки. Але потім, після того, як рослина зійшла, в неї є теж період, в який вона в розсаді може бути, і коли її висаджувати в відкритий ґрунт. Там, ну, зазвичай навіть на упаковці пишеться, що від сходів до настоящого листочка чи до врожаю такий-такий період. Треба вирахувати, коли у вас буде вже температура, при якій ви можете висаджувати в відкритий ґрунт, і тільки відсчитувати ті періоди, поки мість взійде, і скільки вам, щоб вона підросла до такого стану, щоб там два справжніх листочка було, або там як, тоді тільки, ну, вираховуєте і висаджуєте розсаду. Тому не спішіть, як кажуть, не поріть гарячки, тому що зараз ще дуже зарані вирощувати це все. Я в минулому році висаджувала, не хочу зараз шукати мої записи, але я пам'ятаю, що я висаджувала десь за 2-3 неділі до того, як мала висадити в ґрунт, я висівала насіння в парнику. У мене парник неотаплюємий, тому я висівала в парнику, воно нормально посходило, нормально попіднімалося і нормально було до того часу, коли мені було треба їх вже висаджувати. Капуста, до речі, хто дивився, у мене повитягувалася. По-перше, трошки густовато було, а по-друге, капуста, коли вже тепло сильно стає, вона швидко починає витягуватися. Тому з капустою, вона взагалі холодостійка рослина, її можна і навіть і пізніше, і раніше посадити. Ну, знову ж таки, від того залежить, коли ви маєте висаджувати і для яких цілей ви її вирощуєте. Тому, друзі, перш ніж садити, я вам рекомендую подумати. Нам всім вже руки чешуться, хочеться вже щось садити, робити, вирощувати, але, ну, зупиніться, ще зима, ще до весни, ще як мінімум 2 місяці, тому що, ну, в березні місяці ви розсаду вирощувати, ну, висаджувати в ґрунт точно не будете. Тому не спішіть, лучше займайтеся там якимось живцюванням квітів і ще щось, як вам так хочеться, але не і то з огляду на то, якщо у вас є їх де розкласти, щоб їм було більш-менш комфортно і світло, щоб було, і тепло, і все. Тому що все залежить тільки від того, які умови ви зробили для цієї рослини. Так що всім успіхів, гарних врожаїв і чекаємо весну.